Хлопчик та золоті ляльки. Колись давно-давно був собі один падишах. І надумав він випробувати мудрість падишаха сусідньої з ним держави. Для цього велів падишах своїм майстрам-ювелірам зробити з золота три однакових ляльки і послав їх з гінцем падишаху сусіду. Гінцеві ж так наказав. Ляльки ці мають однакову форму, вагу і розміри. Але вартість їх різна. Одна з них дуже дешева, друга дорожча, а третя найдорожча. Хай відповість падишах, у чому тут таємниця. Падишах уважно розглянув ті ляльки, що прислали йому, вертів і так, і сяк, та хоч як вдивлявся він у кожну ляльку, різниці між ними не бачив. Розпитував візирів, аксакалів, найдосвідченіших своїх майстрів. Але і вони всі зійшлися на одному. Ляльки між собою нічим не відрізняються. Тим часом слава про дивні ляльки котилася далі й далі. У старого і малого тільки й мови було, що про ті ляльки. Почув про них сирота хлопчина, який ненароком наступив на чотки мулли, і зате давно вже сидів у підземеллі. Якось хлопчик цей каже сторожі.
Якби мені показали ті ляльки, я б знайшов різницю між ними. А за те небагато прошу. Хай мене випустять з підземелля.
Сторожа про все донесла падишахові. Привели хлопчину у палати, показали йому ляльки. Хлопчик, уважно придивившись, помітив у них у вухах дірочки. Взяв тоді він тоненьку дротинку і обережно просунув її у вуха першої ляльки. Дротинка виткнулася у неї з рота. Взяв тоді хлопчик другу ляльку і просунув у вухо дротинку. Вона виткнулася з іншого вуха. У третьої ляльки дротинка застрягла у вусі. Усі присутні були цим дуже здивовані. Тоді хлопчина й каже.
Вельмишановний падишаху, ляльки подібні до людей, то й цінити їх треба, як цінять людину. Перша лялька нагадує базікала, язикату, пусту, ненадійну людину. То й ціна такій ляльці – ламаний гріш. Друга лялька мені нагадувала неслуха, неуважну, пихату і уперту людину. Ні доброго слова, ні мудрої ради така людина не послухає. Третя лялька нагадує мудру людину, удумливу, небагатослівну. Такій людині нема ціни. Тож ця лялька з усіх найдорожча.
З такою розгадкою таємниці ляльок погодилися всі присутні. Хлопчика похвалили за розум і одразу ж послали відповідь хитрому падишахові. А мудрий хлопчик-сирота став візиром у свого падишаха.